Часті пориви на Ямпільському водогоні є наслідком зношеності мереж. Про це у коментарі Ямпільському інформаційному агентству заявив директор ка пе «Ямпільське» Ігор Небеський.
З першого вересня ка пе «Ямпільське» займається обслуговуванням водопостачання і водовідведення. Мережі, які нас достались в обслуговування ка пе «Ямпільське», побудовані в сімдесятих-вісімдесятих роках. Тому зараз проводиться підготовка до зимового періоду, обслуговування і усунення поривів по Ямполю. Порив по вулиці Ботанічній був, порив по Юбілейному і на сьогодення був ліквідований порив по Спасо-Преображенській біля другої школи. Чугунні труби, які, може, час. Найближчим часом по селу Шатрище, зараз ми ж також обслуговуємо селище громади. Буде виїзд на порив на село Шатрище. Ну і обслуговування ж, підготовка до зимового періоду, утеплення мереж по башням, по сільським.
За словами Ігоря Небеського, завчасно попередити споживачів про припинення водопостачання вдається не завжди, адже комунальники намагаються якнайшвидше приступити до ремонту.
Якщо є можливість, запорна арматура є по відповідним водовідведеним по мережам, тоді у нас є можливість попередити заранше про відключення і підготуватись для виїзду на порив. Якщо нема можливості, приходиться виключати воду по всьому Ямполю, то тут потрібен час виключити, потім поки вода, стиск знизиться для проведення робіт. Тому тут неможливо спланувати і зреагувати, попередити заранше. Якщо попередити, що вода буде відключена через час, то це води не буде по Ямполю півдня, тільки для підготовчий період буде проходити до усунення самих ремонтів.
На жаль, порив на селищному водогоні стався і сьогодні ввечері, тож чотирнадцятого листопада з восьмої тридцять ранку буде припинено водопостачання вулиць Спасо-Преображенська, Соборна, Бузкова, Глухівський шлях, Незалежна, Лугова, Шкільна, Шевченка, Зелена, Мостова, Миру, Травнева, Кооперативна, Єгорівська, Ягідна, Калинова, Вишнева, Провулків Бузковий та Незалежний.